Люди. Люди. О, люди, люди, <laughs> сказав Тарас. І це у столиці, додам я. Шановні соціальні батьки, ждучи на ухвалу рішення про мої проєкти, питаюсь, чим розважите мене? Чим? Бо тінь журби української пала і мені на плечі. Місяць пропав, пшениця погоріла, хазяйка вигнала з квартири. А хіба я мало проблеми питань вирішив, розв'язав? Про негайну реформу людини і в першу чергу українського роду. Бо у стані дядьків та перекладачів на тому світі зайців будемо пасти. Про реформу української мови. З погляду повного соціалізму, а не так, як у нас на телеграфі, де за одне слово «уночі» правлять як за два. Уночі. Про схему перебудови України з центром у Києві. Бо Харків, здається, мені контра. Соціальні батьки. Чого ж ви не зважаєте на мої проєкти? 1,5 року я носив їх у голові, півроку писав і переписав каліграфічне. Негайно подайте їх у РНК. Чого ж ви стоїте? Як отаке з людьми робиться, дарма що навколо грають у радіо, пасуться трамваї, сигналять авто. Мільйони дивляться на преображення України на нову гору Хвавор. А ви ходите тут і ламаєте найпершу заповідь соціалізму «Не кури!» Де мої проєкти? Негайно, негайно треба реформи, найнегайніше!
Більш як 100 сіл, хуторів, міст я пройшов, йдучи пішки до Харкова, столиці УСРР. На моїх ногах й досі порох степових шляхів. Зі 100 колодязів і криниць, спочивавши, пив я воду і з народом гомонів. Я делегат. Що? Мене до божевільного дому за мої слова? Та як ви смієте? Мене народ послав. Мене, реформатора. Перекажіть голові РНК і усім наркомам, хай попричеплюють значки до петельок і йдуть в комендатуру на раду негайно! Порядок денний. Доповідь реформатора Малахія про негайну реформу людини. Реформа зараз потрібна. Або вже ніколи. Разом з тим пересвідчую, що ніхто, окрім мене, такої реформи не зробить! Так. Так. От тільки не знаю, з чого почати. Вихор думок. Голубих, зелених, жовтих, червоних! Як їх багато! Ціла метелиця, ціла метелиця, ціла метелиця! А найбільше голуби. І вони, мені здається, найпридатніші до моєї реформи. Треба ловити їх. Ось одна! Ось друга! Ось третя! Немов метелики. А дивіться, що з них виходить. Прекрасно! Перекажіть всім, всім мій перший декрет. З ласки матінки нашої революції я помазався народним наркомом. Анкета моя Ціпок і торбина сухарів. Родинного стану я зрікся, пішки пройшов весь стаж попередній. Пив воду із 107 криниць. Нарком без портфеля. Зовнішні ознаки й клейноди мої. Червона лента через ліве плече, ціпочок і сурма. Для українців бриль. І на великі свята корона із соняшника <laughs> у руці. Народний нарком Малахій. Ні, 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 не так. Народний Малахій. В дужках нарком. Скорочено нармах. Ні, ні. Нармар, нар, хар, нар, нармар, нар, кар, мар, нар. Всі бо ваші скарги і заяви віднині складаю у серце. До речі, ось мій вам другий декрет. Всім, всім, всім! Негайно скасувати всі портфелі і теки! Коли ж урядовці спитають, куди їм складати заяви і скарги, відповідайте! Віднині усі скарги народні, просьби і заяви зберігати у головах і передсердечних сумках. Ниже ні в портфелях, ні в теках. Народний Малахій нарком. Скорочено нармахнар. Сабурова дача. Харків.